Доброго дня, друзі! Знайомтесь, це Оленка. Сьогодні Оленка завітала до нас у гості і дуже хоче з вами погратись.
Привіт, привіт! Швидше побігли на вулицю, пограємо в сніжки або зліпимо сніговика. Там так весело, випало багато снігу.
Ой, Оленко, постривай, ти куди? Дітки, подивіться уважно на картинку. Оленка на вулиці, але що вона забула зробити? Так, одягнутись. Адже на вулиці яка пора року? Зима. Отже, потрібно одягатись тепло, щоб не промерзнути і не захворіти.
Ай, щось тут не дуже тепло.
Так, на вулиці прохолодно, і щоб не замерзнути, потрібно тепло одягнутись. Дітки, давайте пригадаємо, який одяг потрібно одягати взимку, і допоможемо Оленці одягнутись тепленько. Пограймо в гру, що одягнемо ми взимку. Що спочатку, колготки чи шкарпетки? Колготки. Штанці чи шорти? Штанці. Светрик чи футболку? Теплий светрик. На голівку одягнем шапку чи капелюшок? Шапочку. Наверх одягнем шубку, шарф та рукавички. А на ніжки що взуємо? Чоботи теплі чи кросівки? Теплі чобітки, правильно.
Дякую, малята, що допомогли одягнутись. Так тепленько, тепер можна довше гратись на вулиці. Одягайтесь та хутчіш до мене.
Не забувайте і ви, малята, що для кожної пори року є відповідний одяг. Отже, взимку одягайте зимовий одяг. І вам буде зручно та тепло. До нових зустрічей! Бувайте!